Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі ABC Cooking. Сьогодні у мене неймовірно смачна випічка, яку не потрібно місити руками. Дозвольте представити, це хліб плетзел, старий єврейський рецепт. Незаслужено забутий, в свій час цей хліб був дуже популярним у єврейських пекарнях. Ви тільки уявіть, хрумка скоринка, ніжна м'якушка, багато карамелізованої цибулі та ще й трошки маку. Уявили, як це смачно? Зацікавило? Починаємо! І традиційно, як завжди, показую джерело. Рецепт я знайшла в книжці, яку ви бачите на екрані. Ну а тепер давайте готувати разом. В чашу міксера насипаю 430 г пшеничного борошна. Додаю 1,5 чайних ложки солі, а також 395 мл води кімнатної температури. Перемішую міксером за допомогою насадки ГАК на низькій швидкості протягом 4 хвилин. Якщо під час перемішування ви побачили, що тісто чіпляється до стінок чашки, то знімаємо його за допомогою лопатки. Після цього зверху висипаємо 1,5 чайних ложки сухих розчинних дріжджів та 1 чайну ложку з четвертинкою цукру. Перемішуємо на низькій швидкості приблизно 2 хвилинки. А потім після цього я збільшу швидкість до максимальної і буду продовжувати заміс від 8 до 10 хвилин. Обов'язково під міксер покладіть якийсь рушничок або килимок, тому що на максимальній швидкості міксер буде хотіти десь там з'їжджати. І це не дуже зручно. Бачите? Обов'язково це зробіть. Під час замісу тісто буде збиратися в колобок, але тільки як ви зупините міксер, воно зразу буде здаватися таким рідким. Не переживайте, це абсолютно нормально для цього хліба. Тісто повинно бути рідким та блискучим на вигляд, ось таким. Знадобиться велика миска, тому що тісто дуже збільшується в об'ємі. Беремо 1 столову ложку оливкової олії, змащуємо нею лопатку, якою будемо класти тісто в миску, а також цією олією змащуємо дуже добре миску, дно та боки. Змащеною олією лопаткою або спатулою, або ложкою кладемо тісто в миску і зверху виливаємо ще 1 столову ложку оливкової олії. Та обгортаємо тісто олією так, щоб вона покрила тісто з усіх боків, ось таким ось чином.
Миску з тістом необхідно дуже щільно накрити харчовою плівкою і залишити при кімнатній температурі на 2-2,5 години. Якщо ви хочете випікати цей хліб на слідуючий день, то після того, як тісто підійшло, покладіть його в холодильник і можна там його зберігати до 24 годин, а потім вийняти з холодильника і вже робити далі по рецепту. Поки піднімається тісто, 3 великі цибулини необхідно дрібно нарізати. На пательні нагріти 1 столову ложку оливкової олії, додати цибулю, а також 1 чайну ложку солі, перемішати і тушкувати приблизно 10 хвилин. Цибуля повинна бути такого світлого золотистого кольору. Ось такого. Підсмажену цибулю знімаємо з вогню і зразу кладемо в миску. Додаємо 2 столові ложки маку, все перемішаємо і даємо охолонути. Десь за 30 хвилин до випічки встановлюємо нижню полицю духовки і вмикаємо духовку, нагріваємо до температури 250-260 градусів по Цельсію або 500 градусів по Фаренгейту. Беремо деко, можна брати будь-яку форму і дуже ретельно, наголошую, дуже ретельно змащуємо оливковою олією. Знадобиться 1 столова ложка. Нею змащуємо також лопатку, якою будемо перекладати тісто. Ось і тісто, воно дуже добре збільшилося в об'ємі. Тепер обережно знімаємо харчову плівку. Змащеною олією лопаткою чи спатулою дуже обережно перекладаємо тісто на деко. Як ви бачите, воно досить рідке. Не турбуйтеся, це абсолютно нормально, я про це говорила на початку відео. Руки теж змащуємо оливковою олією і акуратно робимо ось такі рухи, щоб тісто рівномірно покрило поверхню, особливо приділяємо увагу кутам. Деко нічим не накриваємо, залишаємо при кімнатній температурі на 30 хвилин. А потім беремо виделку і робимо від 30 до 40 ось таких ось проколів. Далі беремо 1 столову ложку оливкової олії і за допомогою кісточки змащуємо поверхню тіста. Зверху посипаємо сіллю, що залишилося, це 1,5 чайних ложки, та кладемо начинку, не доходячи десь 2-2,5 см до краю.
Хліб плетзел випікаємо на нижній полиці духової шафи, температура 250-260 градусів по Цельсію або 500 градусів по Фаренгейту. Випікаємо від 18 до 23 хвилин. Все залежить від вашої духової шафи. Як тільки ми вийняли його з духової шафи, зразу ж за допомогою металевої спатули перекладаємо його на дошку і нарізаємо. Хліб плетзел можна подавати як окрему страву, наприклад, як піцу, або як доповнення до перших страв. Це дуже-дуже смачно, друзі. Готуйте, не пожалкуєте. Друзі, не забудьте покласти свою вподобайку, написати будь-який коментар, підписатися, якщо ви ще не підписані, тому що це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Обіймаю вас до нових відео. Всім па-па!